У світі криптовалют існує два основні типи транзакцій – on-chain і off-chain. Але яка різниця між ними? Дивіться далі переклад від 10 всратих баксів, щоб дізнатися більше про on-chain та off-chain транзакції. Що таке on-chain транзакції? On-chain транзакції, як це випливає з назви, це транзакції, які відбуваються безпосередньо на блокчейні. Біткоін є чудовим прикладом децентралізованої мережі, яка виконує всі транзакції мережі on-chain від процесу валідації учасниками мережі до процесу верифікації майнерами, які цілодобово працюють над додаванням нових блоків транзакцій до публічного реєстру приблизно кожні 10 хвилин. Переваги. Беручи біткоін як приклад, користувачі можуть насолоджуватися його високою безпекою, прозорістю та децентралізованою мережею. З 99,986% часу доступності та онлайну при транзакціях on-chain. Які недоліки? З моменту створення біткоїна кількість користувачів, які здійснюють транзакції у мережі, зросла експоненціально до більше ніж 180 мільйонів людей. Зростаючий попит означає, що користувачам доводиться чекати довше, поки транзакції будуть виконані, пріоритет отримують ті, хто готовий заплатити вищі комісії за транзакції. Наприклад, якщо ви відправляєте біткоін з вашого гаманця до іншого гаманця на іншій біржі, транзакція відбудеться on-chain з більш тривалим часом підтвердження транзакції та вищими комісіями за транзакцію. Еге ж, але що якщо транзакції не мусили би відбуватися безпосередньо на блокчейні? Що таке офчейн? У офчейн транзакціях транзакції відбуваються поза блокчейном. Це може бути здійснено через окремий переказ, погоджений обома сторонами, з третьою стороною, яка виступає гарантом, допомагаючи валідувати та верифікувати умови угоди. Або транзакція може відбутися через рішення для масштабування другого рівня, яке є окремим блокчейном, створеним на основі існуючого основного. Так чи інакше, офчейн рішення обробляють всі передачі між сторонами. Як тільки всі умови та угоди транзакції будуть виконані, та обидві сторони завершать свої транзакції, кінцеві суми відправляються обом сторонам, і транзакція виконується та реєструється на блокчейні. Переваги. Оброблення багатьох транзакцій поза блокчейну призводить до швидких та миттєвих транзакцій, без жодних додаткових комісій, пов'язаних з on-chain транзакціями. Перекази також не стають публічними на блокчейні, що деяким людям може сподобатися, тому що це іноді дає їм більше приватності. А недоліки? Але навіть якщо офчейн транзакції швидші, дешевші та більш приватні, вони не можуть пропонувати той самий рівень безпеки, надійності та відкритості, який пропонує технологія блокчейну.
Біткоін, зокрема, ніколи не був зламаний або не мав проблем з підробкою або подвійними витратами. Приклади: Bitcoin Lightning Network. Біткоін активно підтримує протокол другого рівня Lightning Network через те, як він знімає навантаження з мережі блокчейну біткоїна, створюючи окремий канал поза блокчейном, де дві сторони, що здійснюють транзакцію, можуть надсилати один одному біткоїни за низькими витратами та зі швидшим підтвердженням транзакцій. Lightning Network біткоїна пропонує рішення для масштабування, яким можуть користуватися його 400 тисяч активних користувачів щодня. Отже, який ваш вибір? On-chain чи off-chain? Повідомте нас у коментарях. Підписуйтесь на наш телеграм-канал за посиланням в закріпленому коментарі.